Компанія Альянс Рітейл Груп працює в сфері рітейлу. Це продуктова мережа, яка працює в різних форматах, від міні-маркетів з площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів, де є завжди смачна кава та випічка, до супермаркетів із широким асортиментом товарів до тисячі квадратних метрів, з власним виробництвом, кулінарією, кондитерським цехом та пекарнею. З компанією Авалакс ми співпрацюємо з дві тисячі дев'ятнадцятого року і облаштували торговим обладнанням більше п'ятдесяти магазинів. Різноформатність та швидкість відкриття наших торгових точок вимагає індивідуальної стратегії до формування бюджету кожної з них. Для магазинів площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів ми розробили стандартний комплект торгового обладнання, який є завжди у наявності на складі компанії Авалакс. Завдяки цьому ми вкладаємось у заплановані терміни відкриття магазинів, що дає змогу економити нам час та кошти, що є дуже зручно. Зовсім інша історія з нашими супермаркетами «OSNOVA», площею до тисячі квадратних метрів, які мають своє потужне виробництво. Разом з фахівцями компанії Авалакс був розроблений проект розташування торгового та технологічного обладнання в торгівельному залі та на виробництві, підібране відповідне обладнання, виконаний монтаж, запуск в експлуатацію та навчання персоналу. Все було виконано вчасно і з гарантією якості. Супермаркети «OSNOVA» – це був спільний з Авалакс якісний проект, який дав поштовх в подальшому розвитку нашої компанії. Рекомендуємо компанію Авалакс як надійного партнера та дякуємо за плідну співпрацю.